Холодно на вулиці, п'ється коньячок, хвила на часу і душу гріє мій ковток. Холод б'ється в груди, ніби серцю нокаут. Ідеш і слухаєш прикольний саунд. Пальці змерзли, та тримаю цей ковток. Розганяю зиму в жилах, бо п'ється теплий коньячок. Ми не падаєм, тримаєм ритм, коньячок палає в венах, наче золотая мить. Холодно, але душу гріє мій ковток. Якщо вечір заморожений, рятує коньячок. Я шукаю теплі звуки, що пробилося крізь скло, і тримаю, щоб на волю не втекло. На душі мінус тридцять, та є свій оберіг. Трохи сонця у фляжці, щоб розтоплював сніг. Холодно на вулиці, п'ється коньячок, хвила на часу і душу гріє мій ковток. Холод б'ється в груди, ніби серцю нокаут. Ідеш і слухаєш прикольний саунд. Пальці змерзли, та тримаю цей ковток. Розганяю зиму в жилах, бо п'ється теплий коньячок. Вітер свище, та не злякає мене. Роблю пару ковтків, і лід у грудях помре. Я несуся крізь вітер, як вовк серед лісів. Мій коньяк, мій амулет проти нічних голосів. Холодно навколо, та всередині м'ягенький вогник. Коньячок шепоче тихо, не спіши, послухай спогад. Холодно на вулиці, та серце хоче ще ковток, бо в кожному гіркому смаку ховається мій крок. Хай, хай, хай. Холодно на вулиці, п'ється коньячок, хвила на часу і душу гріє мій ковток. Холод б'ється в груди, ніби серцю нокаут. Ідеш і слухаєш прикольний саунд. Пальці змерзли, та тримаю цей ковток. Розганяю зиму в жилах, бо п'ється теплий коньячок.